Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Марка, 10 глава, з 2 по 12 вірш. Одного разу підійшли фарисеї і запитували Ісуса, спокушаючи Його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою? Він же сказав їм у відповідь, що вам заповів Мойсей. І вони сказали: дозволив Мойсей писати розвідний лист і розлучатись. Ісус же сказав їм у відповідь: через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. Від початку ж творіння чоловіком і жінкою створив їх Бог. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і з'єднається з жінкою своєю, і будуть обоє однією плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. І в домі учні його знову запитали його про те саме. І каже їм: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на іншій, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка, розлучившись із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.